Привіт, мої маленькі актори! Сьогодні ми з вами готуємось до вистави за чудовою казкою Ніни Кувко «Дім-домок». Але спочатку розігріємось, як справжні артисти. Рівно стіни ми зведем, дах міцний нагору ждем, двері й вікна відчиняєм і гостей усіх пускаєм. А скажіть, з чого складається дім? Так, є стіни, дах, підлога, двері. Покажіть у повітрі, де дах. А де підлога? Стіни. Молодці, ви справжні будівельники. Тепер знайдіть у своїй кімнаті ці частини справжнього дому. Покажіть мені, де у вас вікно, а двері, а стеля. Тепер торкніться стіни. Послухайте її звучання. А як звучить підлога? А який звук у дверей, коли їх відчиняють? Подивіться, ось будиночок із казки «Дім-домок». А ось наш садочок. Чим схожі ці будинки? А чим відрізняються? Хто міг би жити у нашому садочку? А хто у лісовому будиночку? Дім-домок був маленький, затишний, дерев'яний, у лісі. А тепер побудуємо свій дім-домок. А зараз розіграємо нашу казку. У лісі стояв маленький дім-домок. У ньому жило багато звірят: зайчик, їжачок, білочка, ведмедик. Давайте розіграємо цю казку. Хто буде зайчиком, білочком, їжачком та ведмедиком? Тук-тук-тук, хто в домі живе? Я зайчик-пострибайчик, а ти хто? Зайчик говорить тоненьким голоском, а ведмедик повільним, білочка дзвінко і весело. І всі разом скажемо: дім-домок стоїть у лісі, всім звірятам там чудово, весело, тепло і чисто. Ось який у нас дім чудовий. Як вам наша вистава? Хто був найвеселіший персонаж? А яким був лісовий дім-домок? Маленький, затишний, дружній. Молодці, артисти! Тепер ви готові до справжньої гри театралізації. Ми будиночок збудували і звірят усіх прийняли. Разом грались, веселились і нітрохи не втомились. До нових зустрічей, мої маленькі актори!